Іноді шлях у казку можна подолати трамваєм. Сісти на Контрактовій на 12 маршрут і через 40 хвилин опинитися в лісі. А ще через 20 – в пущі, точніше, в Пущі-Водиці. Ми з дітьми вийшли на зупинці парк Пуща-Водиця. Кажуть, що тут в лісах Пущі-Водиці, ну тоді ще не Пущі-Водиці, а лісах в околицях Києва, займався полюванням сам князь Володимир. Тара-та-та-та-та. Це не він.
Тепер як же князь Леонід.
Ну, а це не ліса, а парк Пуща-Водиця. Дочекалися друзів і рушили в пущу. До речі, водиця в назві цього курорту – це річка, якої більше нема, колишній приток Дніпра. А зато зараз тут є річка Горенка та Котурка, а на них мальовничі ставки. Ластівки, лебеді, качки, мартини і голуби. А ще бобри, від яких тут намагаються захищати дерева плівкою. Ну, а дерева тут справжні скарби, навіть ті, що вже впали. Наш фаворит – оцей древень на пляжі, чиї корені утворили неймовірний шалаш, під яким наша чималенька компашка сховалася від дощу і влаштувала пікнічок. Ці місця згадуються в літописах ще з 11 століття, ну а з 18-го відомі як міська лісова дача Пуща-Водиця. З кінця 19 століття тут почали будувати санаторії, будинки відпочинку і таке інше. Їх досі тут дуже багато. Але історію Пущі-Водиці не назвеш безхмарною і виключно сонячною. З війни 1812 року тут залишилися редути, з часів Другої світової воронки від снарядів і бліндажі. Ну а теперішня російсько-українська війна залишила в Пущі-Водиці такі шрами. Це район Києва, що найбільше постраждав на початку повномасштабки. Закінчуючи екскурс в історію, додам, що перший трамвай тут з'явився у 1904 році. Дуже раджу скористатися послугами його нащадків і з'їздити в Пущу-Водицю.